Раді вітати обох мам Насті Каменських, хресну маму і маму-маму. Ви давні подруги, ви співали разом ще у хорі «Верьовки». Сьогодні ми на презентації Насті як сольної співачки. Чи ніколи ви не шкодували, що сольно не заспівали в своєму житті?
Я не шкодую, але я мріяла і знала, що моя дитина буде дуже відомою. Ну така в мене була інтуїція, не знаю.
Коли утворився дует Потап і Настя, чи радили ви десь Насті? Чи, можливо, натякали, чи, можливо, прямо казали, що Настя, давай співати сольно? Ви ж прямолінійна, пані Алло.
Ну, я би хотіла порадити, але Настя наскільки має потрясаючий смак і внутрішню чуйку на десятку в пісні, що їй не треба нічого радити. Вона просто молодчинка.
Вона в пошуках була. І я дуже рада, що так склалося життя, що вона зустріла Олексія. І це було прекрасно, тому що він написав такі пісні, котрі зразу підняли їх наверх.
Коли бачитеся, співаєте пісень разом? Тому що ви вдвох любите посидіти, поспівати, а з Настею втрьох.
Оце я хочу так, оце зараз загадаю собі бажання, щоб ми на якомусь такому прекрасному сольному концерті, наприклад, моєму, щоб ми, Ліда, з тобою заспівали, щоб ми з Настенькою заспівали і з Льошею заспівали. Оце моя мрія.
Настечка ще маленька була, то ми з нею співали в школі, ну, наприклад, летіла зозуля, летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то ж не зозуля,
То рідна я мати.
От ми з нею.